Хочете опанувати іноземну мову і не знаєте, як правильно це зробити? Тоді дивіться наступний сюжет. Покращити рівень англійської мови мали змогу на цікавому майстер-класі, який організували у центрі міста Броди. Учасники Бродівського молодіжного центру та студенти долучилися до цього майстер-класу із великим задоволенням. Вони почули дієві поради від мовознавиці іноземної мови, яка поділилася секретами того, як за короткий проміжок часу можна вивчити англійську.
Переглядаємо фільм, трошки з вами поспілкуємося, потестимо ваш вище середнього рівень. <laughs> І сподіваюся, вивчимо щось нове.
За допомогою живого спілкування та перегляду фільму учасники змогли підтягнути рівень іноземної мови. Фільм, який переглядали, був в оригіналі англійською із субтитрами для кращого розуміння. Якщо ж ви хочете покращити свій рівень, до вашої уваги одна із дієвих порад.
Все дуже просто. Всі знають таке слово як контекст, тому в першу чергу фільми, серіали, музика, все, будь-що книжка – це контекст. Так? І коли ви хочете справді вже вивчати цю мову, ви маєте розуміти, що е, саме в контексті ви будете розуміти слова і коли їх використовувати. І це не тільки про одне слово, так? Ну всі знають, що таке cat, dog, apple, правда? І все. Ну, добрий день, добренько. Сказали.
Працювали не лише в теорії, а й на практиці. Усі із захопленням взяли участь у цьому майстер-класі.
Ви випрацьовуєте собі контекст. Чому важливо це? Тому що це те, що спрацює з вами найкраще, коли ви дійсно хочете вже розмовляти. Так? Ви їдете за кордон, чи ви якихось друзів приймаєте, колег і так далі. Ви завжди маєте якусь ситуацію, а не просто слово. Типу, а от зараз вони приїдуть, я як їм вивалю сто слів, які я вивчив. Вони скажуть, молодець, ти знаєш слово там flabbergasted, і що з того? Типу, так? Е, тому ми сьогодні трошечки попрацюємо саме в контексті cinema.
А далі перейшли до перегляду фільму іноземною мовою та гарно і з користю провели час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.